Час новин в ефірі загальнонаціонального цілодобового марафону «Єдині новини ЮАРА». Мене звати Андрій Сініцин. Вітаю. Отже, ми починаємо. Стабільність об'єднаної європейської енергосистеми та європейських енергетичних правил мають бути збережені. Про це у своєму вечірньому відеозверненні заявив президент України Володимир Зеленський. Він доручив урядовцям разом з Європейською комісією та іншими партнерами напрацювати необхідні для цього підходи.
Я доручив нашим урядовцям робити разом з Єврокомісією, разом з усіма нашими партнерами в Європі все, щоб зберегти стабільність об'єднаної європейської енергосистеми та європейських енергетичних правил. Що б там Путін не сказав Фіцо, коли той був в Кремлі, але європейські правила повинні бути сильніші, ніж зв'язки того чи іншого персонажа з Москвою.
Окупанти вдарили з артилерії по Білозерці на Херсонщині. Восьмеро людей постраждали, серед них двоє дітей, шістнадцятирічний хлопець та п'ятнадцятирічна дівчинка отримали черепно-мозкові травми та контузії. Їх госпіталізували. З безпілотника загарбники атакували і Антонівку. За інформацією обласної військової адміністрації, постраждав тридцятивосьмирічний чоловік. Його доправили до лікарні з мінно-вибуховою травмою та уламковим пораненням руки. Двічі за цей день росіяни обстріляли і Дніпровський район Херсона. Там постраждали два чоловіки. Вони отримали мінно-вибухові травми та уламкові поранення. Перший був на вулиці, коли місто атакували безпілотники, інший в машині, коли окупанти скинули вибухівку з дрона. Уламки ворожих безпілотників пошкодили дах п'ятиповерхівки у Миколаєві та поцілили на територію промислового підприємства. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Віталій Кім. Окупанти атакували місто вночі. В обох випадках виникли пожежі, які вчасно ліквідували рятувальники. Люди не постраждали. У житловому будинку частково зруйнований дах та вибиті вікна. Є постраждалі і на Нікопольщині. Про це повідомив очільник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. сорокатрирічна жінка отримала ушкодження в Марганецькій громаді. Пошкоджено кілька приватних будинків, господарську споруду, газогін та лінію електропередач. Згоріли кілька автівок. На залізничній станції Воскресенськ Московської області стався вибух. Про це повідомили в Головному управлінні розвідки України. В результаті було знищено вагони вантажного поїзда, який використовувався для забезпечення логістики російської армії. Остаточні наслідки проведеної спецоперації встановлюють.
Мінують дитячі ліжка, меблі та побутову техніку. Така тактика окупантів на українській землі. Відступаючи з позицій, заміновують все навкруги. Так, про ротації в небезпечні регіони розповідають піротехніки з Кіровоградщини. Про роботу відділення, створеного від початку вторгнення Росії, та як посвячують новачків у сапери, Лілія Кочерга розкаже.
Ложимо обов'язково металошукач чи міношукач за себе по тій території, по якій ми пройшли, і знаємо, що вона небезпечна. Стаємо на коліно і щупом обережно прощупуємо місцевість, щоб зрозуміти, чи немає тут вибухонебезпечного предмету.
Так Єгор Єфіменко розміновував Харківщину та Херсонщину. З допомогою спецтехніки, а здебільшого вручну, сапери виявляють протитанкові й протипіхотні міни, залишки нерозірваних снарядів, авіабомб та решти вибухонебезпечного металу. Потім їх знешкоджують. Вороги мінують цивільні об'єкти та старанно маскують вибухівку, каже піротехнік. Присипають травою, листям, лишають в неочікуваних місцях.
Була е, вже розбита будівля, і під час того, як обстежували територію, заходячи в будівлю, помітили те, що підлога лежить не так, як потрібно. Якщо це якась позиція була, там, де вони знаходились певний період, під час відступу вони мінували все,
Найчастіше саперам доводиться мати справу з протипіхотними мінами. Вони для людей найнебезпечніші.
їх не так видно, а перед тим, як зайти на територію, її потрібно, звісно ж, обстежити. Люди цього не робили, не знаючи, йшли там випасати скіт або, не знаю, просто в якийсь сад піти, там, набрати тих самих яблук. Було таке, що підривалися.
На Харківщині окупанти мінували дитячі іграшки та ліжка, побутову техніку та меблі, розповідає Андрій Паламарчук.
Навіть десь і в холодильнику, під кроваттю, в кроваті, в шкафу, абсолютно, абсолютно. Тобто бували випадки такі, що, ну, де поодинокі випадки, де не поодинокі. Було таке, що навіть на калітці розтяжки, на входних дверях розтяжки, плюс вже в самому будинку, десь, допустим, за будинком.
Андрій Чижмар у службі порятунку працює вже десять років. Від початку Великої війни піротехніком. До того служив у рятувальному відділенні. Встиг попрацювати на Донеччині, Херсонщині та Харківщині.
Буквально в двох, мет, в двох метрах від забору знаходилась така міна, як МОН п'ятдесят, вона направленої дії. І це, типу, вже два роки, як освободили Херсон хлопці, Але все одно куча мін. І казали, що там і бабуська підірвалася.
Головне – мотивація, каже сапер. Для нього це безпечне майбутнє дітей та родючі поля. А боятися – це нормально. Коли захисний інстинкт не спрацьовує, певен, треба міняти роботу.
Коли боїшся, воно тоді більше така відповідальність є. Тобто я не думаю, що хтось любить з моїх хлопців, з моїх колег, що хтось не боїться. Всі бояться, тому що всі хочуть жити, а наша професія на даний час є, я вважаю, небезпечною.
А В'ячеслав Демчик у саперній справі рік. Раніше працював на складі. Перші дні на службі чоловік пам'ятає досі.
Традиція посвячення в сапера – це трішки тротилової шашки попробувати на язик. От така традиція у нас. Ну, по вкусу, якщо чесно, як парацетамол. Ну, вживати не можна, він ядовитий.
Набравшись досвіду, сапер поїхав розміновувати Донеччину.
Ми працювали на полях, а там відносно безпечно було. А коли їздили в Лиман на пожежі, тобто ось восени були великі пожежі, там постійно обстріли, постійно пожежі, і ми робили проходи до істочників огня для пожежних. Там було небезпечно, там прилітали достатньо часто.
Це піротехнічне відділення утворили у чотирнадцятому році. З тих пір сапери працювали в усіх прифронтових регіонах. Кажуть, найбільш забруднена земля на Донецькому напрямку.
Відділення складається з п'яти чоловік. Проводяться роботи по очищенню лісових масивів, сільськогосподарських угідь саме від вибухонебезпечних предметів. Наші були і на Донецькому напрямку, і на Херсонському, і на Харківському, і на Чернігівському напрямку.
Працювати саперам доводиться в польових умовах, розміновуючи кілометри бездоріжжя, лісосмуг та населені пункти. Очищають українську землю навіть з настанням холодів, коли ґрунт промерзає і працювати дедалі складніше. Лілія Кочерга, Олександр Козловський, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
Черговий великий пакет військової допомоги на суму понад мільярд доларів планують надати Україні Сполучені Штати. Про це пише Associated Press, посилаючись на американських чиновників. Видання підкреслило, що адміністрація Джо Байдена прагне максимально підтримати Київ до завершення його президентського терміну. Новий пакет військової допомоги включатиме, зокрема, боєприпаси для зенітно-ракетних систем «Nasams» та системи протиповітряної оборони «Хавк». Крім того, Україна отримає ракети «Стінгер», а також артилерійські снаряди. Оголошення про передачу допомоги очікується в понеділок, тридцятого грудня. Україна вперше отримала скраплений природний газ зі США. Постачання відбувалося через Грецію. Про це повідомив очільник Офісу президента України Андрій Єрмак. За його словами, це вдалося попри намагання Росії зруйнувати українську енергетичну систему під час війни. Він наголосив, що Україна успішно інтегрується у глобальний енергетичний ринок і подякував міжнародним партнерам за підтримку і довіру.
Влада Росії заборонила ай пі-телефонію в країні. Про це йдеться в постанові уряду. Відтепер дозвіл підключення через інтернет до мобільних та стаціонарних телефонів виключено зі списку ліцензій на послуги зв'язку. Там пояснюють цю заборону боротьбою з шахраями. В уряді ер еф також стверджують, що обмеження не вплинуть нібито на звичайних користувачів телефонного зв'язку. Понад сорок одна тисяча робочих місць була створена завдяки грантовій програмі «Власна справа». Саме завдяки неї змогла відкрити власний бізнес і жителька Києва Надія. Її кав'ярня вже стала популярною. Як їй це вдалося та які можливості надає грант? Руслана Сушко дізнавалася.
Навзаєм – затишна кав'ярня на одній з вулиць Києва. Її власниця пані Надія зустрічає гостей з посмішкою.
Тут не просто кава, тут більше про атмосферу, про результат, про бажання, про навчання.
Цей заклад відкрили завдяки гранту «Власна справа». Надія каже, поштовхом до створення став переїзд з рідного Херсону. Почати з нуля та зібрати команду вдалося саме тут.
Нам треба було чимось займатись, щоб не з'їхати з глузду, тому що в нас велика кількість сімей, в нас у кожного всі в сім'ї військові. Нас дуже сильно затягнула з дівчатами історія, ну, не те, що благодійності, да, тобто, а самопожертви.
Грантових коштів вистачило, аби дати бізнесу старт. Все інше – досвід та любов до роботи.
Ці кошти в мене пішли чітко на апаратуру, на оренду, на вивіску, рекламу. Десь, звісно ж, там докладала, тому що я хочу, щоб це був бренд. Дуже багато де вчилася, в мене більше ніж вісім років стажу, вивчала учнів і, якщо чесно, то просто вирішила спробувати.
І спроба виявилась вдалою. Кав'ярня працює всього два роки, але вже має постійних гостей.
Смачна кава, смачні пряники, дуже приємна атмосфера, завжди зустрічають з посмішкою, з таким теплом.
Може, нам покажете якусь невеличку екскурсію по вашій кав'ярні?
Звісно, покажемо. В нас тут майже сорок квадратів. В цій кімнаті у нас тут проходять дитячі свята, майстер-класи, ретріти. Серце кав'ярні – це е, наша кавомашина, наша кавомашина, яку, от те, що ми казали на початку, що грантові кошти пішли на апаратуру. Апаратура – це найголовніше, це серце цього закладу, без неї нічого тут не було.
Проєкт «Власна справа» – це частина великої програми «Є робота». Вона була запущена ще у двадцять другому для допомоги бізнесу, який постраждав від війни.
В результаті програми було створено сорок одна тисяча робочих місць, було видано двадцять дві тисячі грантів, і наші грантери сплатили три і шість мільярда гривень податками. Загалом грант отримати дуже легко, потрібно подати заявку через Дію.
Потім банк перевіряє онлайн всі ваші документи, не потрібно приносити їх в паперовому вигляді. Далі онлайн-інтерв'ю, якщо все гаразд, то гроші зараховуються на рахунок.
Гранти, виділені в межах програми, не тільки допомагають малому та середньому бізнесу, а й позитивно впливають на економіку країни.
В Україні дев'яносто дев'ять відсотків всіх бізнесів – це малий і середній бізнес. І цей бізнес створює сімдесят відсотків В В П України. В секторі малого і середнього бізнесу зайнято вісімдесят відсотків людей. Тобто, якщо держава допомагає грантами малому і середньому бізнесу, то це стосується української економіки в цілому.
Наша героїня Надія своїм прикладом тільки підтверджує таку тенденцію. Каже, держава дійсно підтримує тих, хто мріє про власну справу. Головне не боятись, а обов'язково пробувати і робити те, що любиш.
Ставати самостійними, відкривати ФОП, відкривати в собі ті сили і працювати.
Руслана Сушко, Володимир Ситюк, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.